Друзі, доброго дня! Пропоную вашій увазі двохкімнатну квартиру в центрі Львова по вулиці Стефаника, номер 6. Квартира знаходиться на другому поверсі. Це ми маємо кухню. Тут пральна машинка, мікрохвильовка, газова колонка на підігрів води, посудомийка, плита газова. Тут може бути встановлена духова шафа. Значить, віконечко виходить ось сюди на західну сторону, на балкон можна відкрити літом. Тут є з кухні ванна, величезна кутова. Далі, значить, кухонний стіл, холодильник. Далі ми маємо величезну містку шафу. Ось тут гладильна дошка, драбина. З коридору є туалет. В квартирі індивідуальне опалення. І заходимо в кімнату. Значить, одна кімната і спальня. З спальні вікно виходить на вулицю Стефаника. А з більшої кімнати є балкон. Балкон виходить на вулицю Стефаника. Квартира здається в довготривалу оренду. Всі деталі за телефоном. Телефонуйте, гарного дня!